Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Митниця судиться з поляком через авто, яке той віддав для ЗСУ. У Рівному учасниця Олімпійських ігор 2016 року проводить заняття з легкої атлетики для дітей з інвалідністю. Продають власноруч створені прикраси та картини. У Рівному школярки заробляють на монокуляр для батька подруги, який воює у ЗСУ.
Лобове скло міняли, радіатор мінявся. Хлопчина у нас тут є такий, паяв мозги, ремонтували проводку, міняли фару.
Механік Василь Григулич показує автомобіль, який він полагодив для військових. Авто йому на ремонт передали бійці, які нині боронять Донеччину.
Осколки були, але вже небагато, хлопці їх там повиймали. Залишки скла було багато.
Цей автомобіль військовим передав волонтер з Польщі минулого літа.
Тоді в нас була проблема між пальним, він, пам'ятаю, привіз каністри з пальним і якби допомогу хлопцям. І цим автомобілем поїхав на схід. Хлопці, побачивши цей автомобіль, зрозуміло, очі загорілися і кажуть, чи можете нам оставити. Реально, людина це дуже добра, він волонтер і допомагає. І він каже, без проблем, хлопці, беріть.
Користувався автомобілем на Авдіївському напрямку військовослужбовець з позивним «Шева». З міркувань безпеки свого обличчя він попросив не показувати.
Вона там у нас виконує функцію доставки хлопців на передову, з передової. Не раз використовувалися як забирання поранених хлопців, постачання боєприпасів на передові позиції. Транспортні засоби, вони там є як розхідний матеріал. Вони завжди потрібні, їх багато не буває ніколи.
Коли авто волонтера лишилося на фронті, Олена Смірнова віддала йому свій автомобіль, аби поляк дістався додому. За словами жінки, через рік він в'їхав в Україну вже на іншому авто. Тоді транспортний засіб в нього вилучили митники за несплату штрафу у розмірі 170 тисяч гривень, бо не розмитнив попереднє авто.
Розумію, що це і ми винуваті в тому теж. Потрібно було на митниці оформляти документи, що це вводиться гуманітарний груз, що ця машина йде дійсно на військових, але про це тоді ніхто не думав. Машина була два рази під обстрілом, один раз своїм ходом приїжджала, один раз привозили на лаветі. Ніхто не про це не думав. Машину потрібно було зробити швидко і віддати хлопцям, щоб вона далі рятувала життя.
Представники львівської митниці подали заяву в Галицький райсуд, аби притягнути волонтера до адмінвідповідальності через те, що чоловік згідно з митним кодексом впродовж року не розмитнив авто. Як йдеться у копії постанови, 5 вересня цього року суд звільнив від відповідальності поляка, оголосивши усне зауваження.
У постанові також вказано, що вилучений транспорт львівська митниця має повернути власнику.
Було надано відповідні документи, було надано показання свідків, фотокартки, з яких вбачається, що ця машина вся зрешечена кулями, снарядами і іншими елементами, атрибутами війни, щоб там ніяких сумнівів не було. Формальний склад правопорушення є, але враховуючи те, що цей автомобіль використовувався в благородних цілях, так написано в рішенні суду, для захисту України Збройними силами України справа була провадженням закрита за малозначністю. Не дивлячись на те, митний орган подав апеляційну скаргу, явно безпідставно.
Апеляційну скаргу львівської митниці мають розглянути 3 жовтня у Львівському апеляційному суді. Суспільне зв'язалося із речницею львівської митниці Тетяною Самотий. Вона пообіцяла надати відповідь після опрацювання інформаційного запиту. Також Суспільне звернулося за коментарем до волонтера, у якого вилучили авто. Чоловік повідомив, що поки коментувати ситуацію не готовий. Лише додав, що чекає повернення майна, щоб надалі волонтерити. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Мені голос ніби здався знайомим, але дуже був поганий зв'язок. Все-таки запитала, хто це? Голос відповів: ви не взнали свого племінника? Я кажу, та ні, якийсь голос і дуже погано чути. Мені відповіли, що ой, я захворів, і в мене голос хрипить. От, і давайте я буду вам писати. І почалась переписка у Вайбері. Мені терміново потрібні гроші. Зрозуміло, що, мабуть, це було шахрайство. Тут він мені пише знов, що мені потрібно ще 4 тисячі. Я дуже сумнівалася. Я пишу йому, що в мене є ще карточка банку, але я можу тільки зняти кошти, тому що в мене просто не було додатка банку. Він мені пише, що вам зателефонують, ви там скажете пароль, скажете мені це, я зайду, я зніму. І на протязі десь півгодини чи 40 хвилин я намагалася встановити додаток. Не вдалося мені зареєструватися. Я зрозуміла, що, мабуть, це було шахрайство. Зателефонувала вже на гарячу лінію банку і так, мені повідомили, що в мене зняли всю суму.
Загалом 52-річна жінка віддала шахраям 19 тисяч 800 гривень. За фактом шахрайства розпочато досудове розслідування. Поліцейські вкотре наголошують, у жодному разі нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківської картки, термін її дії, тризначний код на звороті, а також одноразові паролі для авторизації в онлайн-банкінгу.
Я полюбила бігати. До чого я взагалі не бігала, щоб ви розуміли, тільки ходила. І то, як виходила на горку, то задишка була така, як будто дуже важко ходилося. Почалися трошки проблеми з ногами, почала трошки якби погано ходити. І через це вирішила, що треба попробувати щось новеньке і щось полезніше для ніг.
У 33-річної Анастасії Романюк ДЦП до повномасштабного вторгнення жила у Слов'янську. З чоловіком, який має інвалідність, професійно займались паверліфтингом.
Я якби сама рівненська, почалася війна, і в нас дитина 8 років, то ми вирішили переїхати сюди.
Півроку тому, каже Анастасія, почала займатися легкою атлетикою. 6 разів на тиждень відвідує заняття тренерки Світлани Станко. Вона – легкоатлетка, яка спеціалізується на марафонському бігу. Каже, людей з інвалідністю тренує 6-й рік.
Я не просто тренер-викладач, я ще реабілітолог. І це дуже допомагає в моїй роботі зараз. Я вже знаю кожну дитину, їхній діагноз, специфіку роботи. Мені краще працювати, я можу їх звести в групу, завдання можу давати більш-менш групуючи їх по групам.
Зараз Світлана готує групу базової підготовки до обласних змагань, які заплановані на 7 жовтня. До відкритого кубку області готується і 20-річна Олександра. Дівчина має порушення розумових здібностей. Каже, що займається легкою атлетикою 4 роки.
Всі кажуть, що я молодець. Саме більше, як я виступала на змаганнях, то саме більше радується мама. Каже постійно, що я її гордість.
Коли погодні умови дозволяють, група тренується на стадіоні Університету водного господарства та природокористування. Це зараз єдиний біговий стадіон у місті, каже Світлана Станко, але й він перебуває в неналежному стані.
Тренери своїми силами стараються, виривають цю травичку, грають в п'ятнашки з совою, щоб якось дітям хоч було більш-менш безпечно тренуватися на цих доріжках. Я як тренер, яка відповідаю за здоров'я дитини під час тренування, я беру на себе відповідальність.
Зараз тренерка набирає нову групу дітей з інвалідністю віком від 8 років.
Я не скажу, що кожна дитина, яка приходить до мене, стане паралімпійським чемпіоном, але просто гарною людиною, здоровішою, це точно.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. На Рівненщині працівники Укртрансбезпеки зупинили вантажівку з перенавантаженням у 19 тонн, внаслідок чого водій вручну зменшував вагу транспорту. Про це повідомив начальник обласної адміністрації Віталій Коваль. Інцидент стався на пункті габаритно-вагового контролю дороги Клесів, Михалин, Березне, Антонівка. За це порушення передбачений штраф у розмірі понад 50 тисяч гривень. За інформацією головного спеціаліста відділу Держконтролю Укртрансбезпеки в області Олега Сидоренка, від початку року найбільше перенавантаження, яке фіксували в області, було майже 80 тонн.
Будь-яку нагоду, під дощ, під сонце, під сніг. Будемо будь-яку погоду продавати, щоб татові збирати на окуляр.
11-річна Валерія Мацнєва разом з подругами продає власноруч створені прикраси та картини, аби зібрати гроші на купівлю пристрою нічного бачення. Її батько – боєць 102-ї бригади ТРО Дмитро Мацнів. Зараз разом з побратимами він виконує бойові завдання на передовій.
Це мій тато зображений в формі кота. І він з автоматом в руках іде вперед. Отак от. Це по типу Аліса в країні чудес, але вигадана. Казкова людина, так скажемо. Це кам'яна людина. Тут зображений ворог і ми.
Семирічна Мілана показує, як плете браслети із кольорових гумок. Один такий, каже, може зробити за 10 хвилин. За виріб просить 15-20 гривень, залежно від розміру.
Ми приходимо, розстеляємо тут покривало, кладемо все, що ми сплели. Буває, ми і самі вдома плетемо, а потім приносимо і розложуємо. А буває, тут плетемо.
П'ятеро дівчат живуть в одному будинку. Продають вироби на кільці дружби, кажуть, щодня. Роблять це найчастіше увечері, адже навчаються у другу зміну. Матеріали для виробів дівчата купують самі.
Ми беремо у маленьку частину грошей і купляємо це все.
Не рахували, скільки браслетів вже сплели?
Ні.
Наглядає за дітьми мати Злати Надія Білецька. Жінка каже, за 3 дні дівчата вторгували 3 тисячі гривень. На монокуляр потрібно 160 тисяч гривень.
Я дуже рада, що моя дитина підтримує, і в нас росте таке світле майбутнє покоління, яке старається, прагне до перемоги, підтримати наших військових.
Рівнянка Марта Кудріна купила у дівчат один з браслетів. Каже, не змогла пройти повз, коли побачила дітей із синьо-жовтими прапорами.
Зачепило, і що дівчатка молодці, що стараються і гроші. І в мене сам тато теж на війні, і там така ситуація склалася, тому це мені приємно бачити, що дівчатка таке роблять.
Ось оцей я браслет сплела за 9-10 хвилин, десь так. Сподіваюся, його сьогодні куплять.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Був людина святом, завжди готовий прийти на допомогу, готовий до самопожертви, люблячий син, чоловік, батько, брат, згадує сестра Іванка.
Юрій Карабчук воював з початку повномасштабного вторгнення Росії. У березні захищав Київщину. Незадовго до загибелі встиг поїхати у відпустку додому. Сподівався, що після перемоги почне будувати хату, на яку вже було заготовлено дерево.
Солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади прикарпатець Юрій Карабчук загинув на Донеччині 26 травня під час виконання бойового завдання.
Поховали захисника у рідному селі Голови на Івано-Франківщині. У Юрія залишилися батьки, сестра, дружина та маленька донька.
Промова. Простою мовою про нові правила. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт.